Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з вами, як завжди, з особистого життя. Дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Зараз трошки я вточню. Так, ну дивіться, в цьому випадку показана ситуація, в якій от не було руху, затримка була, боялись, невпевненість якась була, але чекали, коли все зміниться і коли ви зможете просунутись в якійсь вашій справі, або, наприклад, навіть переїхати десь, може просто якусь поїздку зробити. Все вже змінюється, і бо ви доходите до стану гармонії внутрішньої, бо ви вже більш собі тут страхів не будете малювати. Це просто як, знаєте, може, ну, так ви готувались до тих змін, може, так ви себе налаштовували. Все воно показано, що веде вас до перемоги вашої, що те, що ви собі напланували і будете робити, це дуже вам вдасться. Ви зможете досягти, ну, гарного результату. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Королева жезлів нам тут показана, і взагалі-то по справедливості владнається якась ситуація. Знаєте, тут не просто навіть по справедливості, тут така королева жезлів, вона зможе натиснути так, що ситуація, ну, владнається саме так, як їй треба. Тут навіть для кого про соблазн. І така людина вміє і знає, чим може це зробити. А для когось взагалі-то про магічні втручання. Угу. Не для того, щоб людина пішла, а просто як соблазн.
Для когось це от так виглядає. Але не для всіх, ну ви ж пам'ятаєте, не особистий розклад, а загальний. І там, де про соблазн, там неможливо буде встояти. Там просто, от якщо вам хтось там дуже подобається, і ви розумієте, що ви можете якось так сподобатись людині, то у вас це вийде. Або це вас хтось так буде на свій бік <laughs> запрошувати. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись в роботі? Король Пентаклів, і щось ви будете трошки з ним сперечатись через от як новий початок, якась нова справа. Те, що може для вас ще й не зрозуміло до кінця, але треба розібратись. Це може бути як нав'язування якоїсь роботи, а ви не хочете. І ви будете відстоювати свої інтереси в цьому випадку. І для когось з вас це ситуація, в якій обов'язково робіть так, як ви відчуваєте, бо ви можете досягти якомога кращих результатів, ну, таких, як вам потрібно. Бо тут, хоч і знаний той король Пентаклів, він розуміється на тому, що він вам буде розповідати, але ж ви тут якось, знаєте, от як інтуїтивно будете відчувати свою правоту і зможете досягти, доказати. Ну, тобто така якась ситуація, що вам важливо прийняти цей день. Бачите, він знову виходить тут у нас, цей король Пентаклів. Ну, людина, яку ви знаєте, це не нова людина, але це, як знаєте, знов повернення до вас. Це щось для когось з вас взагалі це може бути колишній чоловік. Це може бути, ну там, ви були в стосунках, але знову ж таки людина, з якою на зараз вже нема стосунків, вже завершена тема. Але як би там не було, це може бути повернення до спілкування з таким чоловіком. Може бути хтось із співробітників, може бути, там, наприклад, хтось з друзів, з ким давно не бачились, може навіть родичем бути. Але суть в тому, що Як циклічність буде в цій ситуації. Ви можете піти в якихось відпрацьовках, в якомусь спілкуванні, в якійсь спільній справі з такою людиною, як на нове коло зайти. То дивіться, якщо там щось неприємне для вас, то будьте уважні, щоб вчасно вийти з того кола. А якщо це щось потрібне, там важливе для вас, то будьте готові. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Ну, від суперечок, від дуже великих хвилювань, бо тут якась як нова справа, як початок нового руху у вас, але одразу ви щось хвилюєтесь, що у вас є і суперники, є і ті, хто вам заздрять. Не думайте про таке. Якщо ви хочете чогось досягнути, то робіть так, як ви знаєте, як ви відчуваєте, як вам того хочеться. А заздрість, вона буде завжди. Людина, яка в чомусь просувається, чогось досягає в житті, вона обов'язково викликає заздрість, але не повинно це зупиняти людину. Робіть так, як знаєте, бо у вас можуть вийти дуже гарні результати, бо ви як людина, яка гармонійно наповнена, яка вміє поєднати духовне з матеріальним і досягти гарного результату, то хіба вам дивитись на тих заздрісників, на тих, хто вам там в спину дихає? Хай дихають, вони ж у вас за спиною, ви попереду, ви досягаєте мети. І це ваша мета, і хто ж буде турбуватись за вашу мету, як не ви самі? Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ага, якоїсь затягнутої ситуації, якась ситуація з суперечкою. Імператор у нас тут показаний. Це може бути ваш чоловік, це може бути ваш батько, може бути керівник ваш. І це ситуація, яка от, знаєте, щось подібне вже було. У вас вже є в тому досвід. І ви вже можете, знаєте, одразу розуміти, що як заходить, наприклад, там про щось певне мова, ви вже одразу можете знати собі, що о, це вже надовго, це швидко не закінчиться. То будьте людиною, яка може в якийсь момент може це змінити, бо це буде дуже затягнута ситуація. Ви навіть жертвою будете себе відчувати.
Намагайтесь втікти від такої ситуації, якщо знаєте як. Далі порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Королева Пентаклів та король кубків. Якісь очікування, якісь, знаєте, наприклад, люди, які, ну, може, чекають на зустріч один з одним, може, чекають на якусь спільну справу. Ну, взагалі, якесь очікування між цими людьми, будь-яке очікування. Але все буде добре, все буде, знаєте, якось так легко буде вирішено, не буде там складнощів якихось, навіть якщо затягується якась ситуація, не страшно. Тут, давайте уточню, ну, тут навіть про кохання у когось може бути. І хвилювань тут нічого такого не треба, бо, ну, не місце цьому. Тут спільним домом завершується, закривається тема. Тут радістю, тут святкуванням якимсь, тут приємне щось. Не треба. Хвилювання взагалі їм тут не місце, от повірте. Це не та пара, яка повинна між собою про щось боятись. Тут є й довіра, тут є почуття один до одного, і є спільна мета, спільні бажання. І люди тут, знаєте, тут вже такі, ну, скажімо, не підлітки. Тут люди, які вже знають життя і знають, що якщо треба чогось зачекати, то треба зачекати. І це не привід робити нерви один одному. Тут гарна пара показана. І дійсно те, до чого прагнуть люди, до чого вони йдуть, вони досягнуть. Навіть якщо треба чогось почекати. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і обов'язково гарних людей поряд з вами. І безпеки, і бережіться. Хай буде і день тихим, і ніч спокійною. І щастя, і радості, і любові, і здоров'я вам. Побачимось. Всім пока.